Фішинг, фіктивні інтернет-магазини, шахрайство з кредитними картками, пропозиції швидкого заробітку та погашення боргів. З розвитком сучасних технологій розвинувся такий вид злочину, як інтернет-шахрайство. І звернень з цього приводу дуже багато, каже речниця Головного управління Національної поліції Вікторія Дубовик.
Протягом 2023 року слідчими підрозділами ГУНП було зареєстровано 1496 кримінальних правопорушень стосовно шахрайства за допомогою інтернет-мереж. Буквально в грудні місяці ми також писали про це статтю. Жінка хотіла підзаробити на Амазон, і вона втратила 700 тисяч гривень.
З цієї категорії злочинів, вчинених з використанням інформаційних технологій, повідомлено про підозру 25 особам, каже Вікторія Дубовик.
Я думаю, що ви також слідкуєте за соціальними мережами, слідкуєте за нашим сайтом, де ми постійно попереджаємо громадян про все нові види шахрайства. І ми не встигаємо попередити про одне, як вже бачимо, на наступний день з'являється нова заява від людини, від громадянина, яка постраждала від шахраїв, і вже все ж таки придуманий новий метод. Ось крайній раз був такий метод, що начебто в телеграм-каналі розсилали, пропонували роботу під заробіток по купівлі криптовалют.
Поліція закликає громадян дотримуватися правил безпеки в інтернеті. Ніколи не натискайте на підозрілі посилання в електронних листах, повідомленнях або соціальних мережах. Перевіряйте вебсайти та уникайте занадто хороших пропозицій.
Перше правило захисту, так, це коли вам телефонують і пропонують шахраї якісь послуги або представляються працівником банку, або працівниками правоохоронних органів, слід перевірити, чи дійсно ви спілкуєтесь з даною особою. Краще перервати зв'язок і дійсно перетелефонувати на гарячу лінію того банка, з якого вам начебто телефонують, запитати, ви щойно мені ваш оператор телефонував, тоді ви будете, напевно, знати, чи це шахраї, чи це працівники банку.
Якщо ви стали жертвою інтернет-шахраїв, необхідно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Іванка Сивак, Олег Сіпоренко, уцентріподій С-ТВ.